Про навчання, про освіту в умовах військового стану. За місяць у нас 1 вересня. В яких містах діти зможуть сісти за парти, в яких не зможуть і будуть навчатися дистанційно. Про все це говоримо із Сергій Горбачов з нами на зв'язку, освітній омбудсмен. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що прийшли до нас. Я подивилася остання інформація від міністра освіти. Він говорить про те, що до навчання в режимі офлайн готові близько 30% шкіл. Яким чином визначаються в нашій країні, в яких школах діти можуть зайти в будівлю, працювати безпосередньо за партами, а в яких, на жаль, ніяк. На жаль, буде лише дистанційне навчання?
Для цього є один єдиний документ, він називається Кодекс цивільного захисту. І він описує всі вимоги, які мають відповідати укриття, сховища, де можуть укриватися люди від різноманітних небезпек, у тому числі якихось обстрілів, бомбардувань тощо.
Чи правильно я розумію, пане Сергію, що визначати, чи можна дітям навчатися в школі, буде місцева влада? Тобто кожне місто, кожна громада буде сама визначати, чи дозволяти дітям в школу йти, чи ні?
Є порядок, за яким створюється комісія, саме ви правильно зазначили, місцевою владою. До цієї комісії входять представники різних відомств, ну, звичайно, ДСНС, вони ключові в цих комісіях, бо вони визначають готовність приміщень до використання у якості бомбосховищ чи укриттів. І, власне, ці комісії роблять висновок, і потім місцева влада або військова адміністрація ухвалює рішення, чи можна проводити офлайн навчання в конкретному закладі освіти, ну, відповідно до того, що там буде відстежено.
А хто зараз проводить перевірки у школах, у навчальних закладах на предмет наявності укриттів, на предмет того, в якому вони стані?
От якраз ці комісії проводять. Створюються, вони створені вже більше ніж місяць тому, ну, з червня почались такі аудити. Це не перевірки, це аудити, якщо правильно називати. І за результатами цих аудитів видаються рекомендації, висновки для місцевої влади, чи може в даному закладі освіти проводитися офлайн навчання в умовах, які гарантують безпеку всіх учасників освітнього процесу, це ж не лише діти, але й вчителі, також і працівники закладу освіти.
А чи є у вас інформація, скільки вже шкіл, якщо з червня проводяться перевірки, скільки шкіл по країні мають повноцінні, абсолютно безпечні укриття, де можна спокійно навчатися дітям? Ну, спокійно, наскільки це можливо, так, в умовах війни?
Ну, такої інформації я не володію, але ми уважно стежимо і бачимо, що, наприклад, голова ДСНС заявив, ну, десь днів 10 тому, здається, про те, що у нас є 11% шкіл, які мають укриття і сховища, що відповідають вимогам Кодексу цивільного захисту.
А чи не знаєте ви, можливо, цікава думка батьків зараз? Люди, батьки маю на увазі, готові, щоб їхні діти з 1 вересня йшли в школу, от в тих районах, там, де обстріли можуть бути, чи все ж таки вони зараз вагаються і більше надають перевагу саме дистанційному навчанню? Які от настрої зараз?
Ви знаєте, я настрої зараз можу, ну, скажімо так, констатувати лише по аналізу соціальних мереж, по зверненням до освітнього омбудсмена. Різні настрої є, більшість схиляється до дистанційного навчання, але ми хочемо отримати більш точну інформацію, тому сьогодні-завтра на сторінці і сайті освітнього омбудсмена буде запущено опитування для батьків, для педагогів, для того, щоб з'ясувати, як вони ставляться до можливості навчання у різних форматах з 1 вересня. Тоді ми будемо, я думаю, десь за тиждень я буду мати більш таку, знаєте, конкретну інформацію за результатами нашого опитування.
Ну, поки що у вас немає ніяких порад для батьків, які, ну, буквально місяць лишаються, вони ж мають для себе ухвалювати якесь рішення, чи віддавати дитину в школу, чи не віддавати.
Чому є поради, абсолютно логічні, абсолютно прості поради. Піти до школи, подивитися, в якому стані укриття, попросити, щоб показали, як воно облаштовано, чи є в школі плани евакуації, чи проводилися тренування. Ну, зрозуміло, що дітей зараз немає у школах, канікули, от, але чи проводилися відповідні підготовчі роботи з педагогічними працівниками, з працівниками закладу освіти. Ну, коротше кажучи, батьки мають поцікавитися, в якому воно стані, і тоді відповідально ухвалювати власне рішення.
Ще така інформація цікава мені. У нас багато людей, багато вчителів виїхало за межі України. Я не знаю, яка там статистика, чи повертаються вони сюди в країну, чи ні. Чи вистачить нам вчителів по всій країні от з 1 вересня?
Ну, я б уточнив, це не багато вчителів виїхало. В Україні близько 450 педагогічних працівників, вчителів. Виїхало, за даними Міністерства освіти, 25-26 тисяч, з них частина вже повернулися, і зараз за кордоном, за даними міністерства, перебуває 22 тисячі вчителів, тобто це близько Кілька відсотків, що не стає критичним. Критичне інше. Критичне те, яким чином будемо зараз працевлаштовувати, наприклад, вчителів, які змушені були виїхати або з тимчасово окупованих територій, або з території, де йдуть активні бойові дії. От, і тут є певні роз'яснення, рекомендації, як влаштовуватися на роботу, як звільнитися, якщо вчитель виїхав з окупованої території і він зараз на контрольованій, а для того, щоб працювати, він має бути звільнений з попереднього місця роботи. Там доволі багато таких, знаєте, питань, які треба вирішувати у сенсі нормативного регулювання. Воно робиться, певні рекомендації є, але треба ще їх доробляти. Тому, відповідаючи на ваше запитання конкретно, вчителів вистачає. Ті, які відсутні, мається на увазі за межами країни, ну, по-перше, вони можуть працювати дистанційно, тобто ж вони не просто зникли в нікуди, вони перебувають в країнах Європи або інших країнах і можуть працювати.
Спати гімназія аудиторії з усіма вимогами безпеки, каже директорка гімназії Зануру мала колектив 86 учнів з сховища у разі тривоги учні з вчителями йдуть в укриття, яке є поруч у центрі надання адміністративних послуг.
А оскільки ми бачимо велику вірогідність працювати навчання дистанційного, то вони також будуть залучені.
Інна Батрань, Олександр Писаренко.
Так що це не є проблемою, з цим можна не хвилюватися, цю проблему можна вирішити.
Останнє, що запитаю вас, ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Можливо, ви володієте інформацією. Вчителі з тимчасово окупованих територій, чи продовжують вони виїжджати для того, щоб жити і працювати на території підконтрольній Україні? Це перше. І друге, а хто ж там тоді з 1 вересня в таких містах, як Маріуполь, як той самий Херсон, хто там буде викладати? Чи відкриються там школи? Наскільки це безпечно, небезпечно?
Я, на жаль, я володію такою інформацією, це дуже травматична інформація. До нас надходить просто величезна кількість звернень, пишуть колеги, пишуть вчителі, батьки пишуть з окупованих територій, які тимчасово під п'ятою окупантів. Ви знаєте, там все дуже складно. Ми можемо, от, знаєте, одна з найбільш небезпечних речей, які не може дозволити собі будь-яка влада, це бути нечесним з громадянами. Коли влада, іноді я чую такі, у нас все добре, у нас все класно. Ні, у нас не класно, у нас великі проблеми. І ми не можемо наразі ефективно допомогти, ну, окрім хоча б тим, що виплачувати зарплату людям, які на тимчасово окупованих територіях. Але от всі проблеми з навчанням, з дітьми, батьками ми можемо вирішити лише після звільнення цих територій. Бо чиниться шалений тиск на вчителів, на батьків, погрози виселення, погрози арешту.
Ну, на жаль.
Ну, ви знаєте, там дуже складно, і я дуже співчуваю тим, я розумію.
Ну, це, знаєте, не тільки вчителів стосується, там всіх українців, які перебувають там.
Ну, ми зараз говоримо про освіту, але розумієте, освіта для окупанта – це така особлива точка уваги, на жаль, бо вони намагаються чинити освітній геноцид на окупованих територіях. І це дуже-дуже небезпечно. Я висловлюю просто безмежну вдячність тим вчителям, які зберігають вірність Україні, які намагаються підтримувати дітей і батьків. Але я дуже прошу, будьте обережні, бо окупанти – це люди.
Це правда. Долучаюся і я до ваших слів, і просимо взагалі всіх українців, які там проживають, бути обережними і розуміти, що ви маєте справу із ворогами, з окупантами. Це важливо. Я вам дуже дякую за ефір. З нами був Сергій Горбачов, це освітній омбудсмен. Поговорили про освіту.